Що ж, першого липня Mojang показали, що буде у наступному дропі дві тисячі двадцять п'ятого року. І це мідне оновлення. Так, Mojang вирішили зробити з міді не тільки декоративні блоки, а ще й інструменти. Але щоб це було не просто маленьке оновлення з інструментами з міді, вони вирішили додати нам мідного голема. Саме того мідного голема, який у дві тисячі двадцять першому році програв на воуті Елаю. І якщо я не помиляюсь, це вперше, коли Mojang додають до гри щось, що програло на голосуванні. Поправте мене в коментарях, якщо я помиляюсь, але я більше таких випадків не пам'ятаю. І одразу ж першого липня Mojang викотали бетку для Bedrock, тому якщо у вас є Bedrock версія Minecraft, ви вже можете запустити і пограти з цим оновленням. Ну, принаймні з більшою його частиною, тому що є ймовірність, що ще щось буде додано пізніше. Ну, напевно, пояснювати, що крафт мідних речей ніяк не відрізняється від залізних, з-, золотих, алмазних чи будь-яких інших речей, які існують в грі, не треба. Це така сама броня та такі самі інструменти, як і будь-які інші, просто зі своїм рівнем захисту та, відповідно, міцності. Ну і звісно, що крім того, що нам додали мідні обладунки та мідні інструменти, нам додали мідний нагет, е, який ми можемо отримати, якщо переплавимо ці предмети у пічці. Тобто логіка така сама, як і з залізними інструментами, і з золотими інструментами. Один, е, елемент бре-, обладунків або один предмет – це один нагет, відповідно дев'ять нагетів – це один злиток. Тобто логіка та сама, і тепер мідь на рівні з золотом і залізом є повноцінним ресурсом, який можна використовувати для того, щоб видобувати інші ресурси. Наскільки це було важливо, м, я певен, що будуть суперечки. Я певен, що хтось скаже, що нащо ви це зробили, нам вистачає заліза, залізо доволі легко дістати, нащо нам мідь? З одного боку так, з іншого боку, у Minecraft є певна логіка. І ця логіка передбачає, що певні ресурси, якщо вони подібні, вони виконують подібні функції. І мідь в цьому випадку трішечки вибивалася з цього ланцюжка. І тобто у вас є залізо, з якого ви можете робити і блоки, і інструменти, і є мідь, з якого, з якої ви можете робити лише блоки. Так, у міді блоків було більше, ніж у залізних, але з міді неможливо було створити інструмент. Тому е, тут є м, таке, на мій погляд, Очевидний крок з точки зору саме е, цього. Але от що було неочевидне, так це мідна скринька. І з одного боку вона ніяк не відрізняється від дерев'яної скриньки. Тобто вона такого ж самого об'єму, вона займає такий самий простір, вона так само з'єднується, якщо поставити дві скрині поряд. Тобто з неї можна зробити велику мідну скриню. І крафтиться вона нескладно, просто скриня, яка обкладається міддю, єдина її перевага в тому, що вона змінює свій колір, тобто вона окислюється з часом, якщо її не покрити воском. Тобто скриню так само, як і будь-який інший мідний блок, можна вкрити воском, і тоді вона не буде змінювати свій колір, а залишиться в тому стані, в якому вона зараз є. Ну, наприклад, напевно, покривати воском останню стадію окислення немає сенсу, але тим не менш ви все одно можете покрити останню стадію, так само, як і блок, воском. І тоді у вас буде три-чотири різнокольорові скрині. Але є нюанс. Якщо я зараз між ними спробую встановити іншу скриню в іншому стані, вони об'єднуються і стають однаковими. І навіть коли я її зруйную, вона залишається тією скринею, яка об'єдналася. На мій погляд, так працювати не повинно. На мій погляд, різні стадії скриньок, якщо вони вже відрізняються один від одного, не повинні з'єднуватися. Причому, якщо брати дерев'яну скриню, ну вона, звісно ж, об'єднується. Це логічно, але у неї немає різних стадій. А от з мідною скринею чомусь е, я можу зараз собі зламати усі стадії, і усі вони стануть першою стадією окислення, тобто без окислення взагалі. Просто через те, що вони об'єдналися з іншою скринею. Можливо, це виправлять у майбутніх оновленнях. Поки що на Bedrock версії скриня поводить себе саме таким чином. Можливо, на Java версії, завдяки тому, що в Java версії можна встановити дві одинарні скрині поряд, можливо, і мідна скриня буде вести себе по- по-інакшому. Можливо. Але поки що snapshot на Java версії немає, є лише бета на Bedrock. Тому дивимось, як це працює зараз на Bedrock. Ну і звісно ж, мідний голем. Мідний голем робиться максимально просто, вам треба будь-який блок у будь-якій стадії окислення, неважливо, це буде звичайний блок чи вощений блок, можна використовувати і ті, і ті, і треба лише на нього просто встановити тикву. І ми отримуємо одночасно і голема, і скриню. Тобто ми можемо таким чином собі зробити просто скриню з големом. І якщо вбити голема, з нього випаде від одного до трьох злитків міді. Таким чином, можливо, можна навіть собі збільшити кількість міді, тому що скриня це вісім міді, якщо з голема випаде ще три, то з одного блоку ви отримуєте більше міді, ніж витратили. Ось я зараз знищив усіх чотирьох големів, і з них повипадало по декілька мідних злитків. Тобто теоретично я можу отримати більше міді, ніж я витратив на їх створення. Тобто такий механізм дюпу міді. Можливо, це також виправлять, не знаю, подивимось у майбутньому. Але поки що це виглядає так, що я можу отримати міді більше на один-два злитки, ніж я витрачаю на створення цих скриньок з големами. До речі, створити голема без скриньки поки що неможливо. Тобто ми не можемо створити окремо скриньку через ось цей крафт і потім поряд створити окремо голема. Ми створюємо і скриньку, і голема одночасно, і ніяк інакше. Ну і нащо ж нам той голем? Якщо ви не пам'ятаєте, яка була, який був сенс у цього голема у дві тисячі двадцять першому році, можливо, він був інший, можливо, розробники його трішки переробили, а можливо, взяли от прям той, який був у двадцять першому році, коли вони його висували на голосування. Я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, що там було. Але е, у нього є власна скриня, тобто він, умовно, під час створення прив'язаний до цієї скрині. Але якщо скринь буде декілька, він буде перевіряти їх усі. Тобто, якщо у нас буде стояти поряд декілька мідних скринь, він буде ходити по усіх цих мідних скринях і перевіряти їх на наявність предметів. Бачите, я встановив інші скрині, і він пішов перевіряти інші скрині. Радіус дії цього голема тридцять два блоки, тобто доволі великий радіус. Навіть якщо вони його зменшать, це все одно доволі великий простір, в радіусі якого він може діяти. Він діє в радіусі тридцять два блоки і вгору на вісім блоків. Тобто доволі великий простір, якщо зробити собі якийсь, е, якесь складське приміщення і в центрі цього складського приміщення поставити одного мідного голема, то він цілком охопить увесь е, ваш склад. Але в чому сенс? Ось у мене є дві звичайні скриньки. Він, бачите, в них просто так не заглядує. Він заглядує лише в мідні скриньки. В одній скриньці у мене лежить нитка, в іншій скриньці у мене лежить мушля. Якщо я покладу зараз в мідну скриню ось ці предмети, голем повинен буде їх взяти. Ось він взяв мушлю, і він йде перевіряти, в яких скриньках лежить мушля. І якщо він знаходить скриньку з мушлею, він кладе мушлю туди. І бачите, щойно тут була одна мушля, тепер тут сімнадцять мушель.
От він зараз знову взяв мушлі і знову шукає, в якій скрині лежить мушля. Якщо він не знаходить скрині, в якій є мушля, він повинен покласти її в будь-яку вільну скриню. Ну, давайте просто покладемо, наприклад, гарбуз. Він повинен буде взяти цей гарбуз, перевірити усі ці дві скрині і покласти його в один якийсь гарб... в одну якусь скриню, у нас з'явиться в ній гарбуз. За один раз голем може взяти шістнадцять предметів. Тобто, якщо ми кладемо йому стак предметів, він його перенесе за чотири рази. Дивіться, до, до речі, ця скриня щойно трішечки окислилась і вона вже відрізняється по кольору. І він буде ходити, перевіряти усі мідні скрині, поки не вивільнить їх в звичайні скрині. Також він повинен буде взаємодіяти і зі, і зі скриньками, які пастка, скринька-пастка, тобто для нього немає значення, яка це скринька, для нього головне, що з нею можна взаємодіяти. Так, мушлі він вже переніс, нитки він вже переніс. Давайте тепер подивимося, як він впорається з гарбузом. Він повинен буде покласти цей гарбуз в одну з цих скринь, якщо вірити тому, як описано у розробників. От він перевірив одну скриню, не знайшов, пішов, перевірив іншу скриню, не знайшов. І що ти будеш робити? Куди ти її поніс? Ти тепер будеш з нею ходити постійно? Добре, а якщо я встановлю тобі просто пусту скриню, в якій взагалі нічого немає, ти покладеш мені туди гарбуз? Ага. Тобто він поклав гарбуз лише у пусту скриню. Ну, таке собі рішення. Тобто у нього виходить так, що якщо якогось предмета просто немає в інших скринях, він носиться з цим предметом, поки не знайде пусту скриню. Хоча місця під цей предмет в інших скринях є, але він чомусь його туди не поклав. Можливо, це знову ж таки допрацюють, щоб він міг взаємодіяти з будь-яким, з будь-якою вільною клітинкою будь-якого, будь-якої скрині, будь-якого сховища. Але поки що виглядає так, що нам треба спочатку умовно закласти, що в цій скрині у мене лежать нитки, мушлі, гарбузи, а в цій скрині в мене лежить щось інше. І тоді він буде носити в цій скрині наші предмети. З одного боку, це зручно. Якщо у вас вже є складське приміщення, де ви більш-менш розсортували якісь предмети по скринях, і ви не хочете постійно бігати або будувати автосортувальник, то ось такий голем, ось такий маленький моб виконує цю задачу автосортування. Ви просто приходите з мандрів, ви просто кидаєте усе в його мідну скриню, і він просто ходить по складу і розтаскує ваші предмети. Головне, щоб у вас не знайшовся от такий предмет, якого ще немає, щоб він не завис з цим предметом в руках. Бо, як бачили, поки я не встановив вільну скриню, він з цим гарбузом носився і не знав, куди його дівати і що з ним робити. Він його і не викидав, і не клав на, назад у свою мідну скриню, і не клав у будь-яку вільну скриню просто. Ну, точніше, на вільне місце у будь-яку іншу скриню. На мій погляд, це знову ж таки недолік, недоробка або баг чи фіча. <laughs> Вирішуйте самостійно. В цілому, ось таке от оновлення, ось такий дроп нас чекає влітку. Імовірно, імовірно, буде щось ще. Можливо, вже не таке глобальне, тому що в цілому, напевно, більшість речей нам вже показали, і, напевно, найскладніше, найглобальніше це саме ось цей голем. Якщо і будуть якісь додаткові речі в цьому оновленні, то вони будуть вже менш значні або просто виправлення якихось функцій, які зараз працюють некоректно, або там, наприклад, зміна обладунків, щоб вони були не такі міцні, або інструментів, щоб вони були не такі міцні. Тобто баланс. Можливо, буде інший баланс. Подивимось. Поки що мені, чесно кажучи, ось цей голем подобається. Я з Елаєм не грав. Ну, точніше, я грав на версії, де Елай вже існує, але з самим мобом я не взаємодіяв. А от з е, мідним големом, скоріше за все, я б взаємодіяв і доволі часто. Елай, на мою думку, не такий е, функціональний, не знаю. Хоча, наскільки я розумію, гравці з ним теж навчилися взаємодіяти і роблять з ним приблизно те саме, що зараз може робити мідний голем, але я, знову ж таки, не знаю, наскільки Елай функціонален з точки зору сортування предметів. Я пам'ятаю, що він може їх приносити до гравця. І все. От все, що я пам'ятаю. Ось таке оновлення, ось такий літній дроп нас чекає, любі друзі. Пишіть ваші коментарі, що ви про це думаєте, чи подобається вам те, що Моджанг повернулися до тих мобів, які програли е, різні голосування, Можливо, це початок того, що Mojang почнуть вводити в гру свої старі ідеї, які вони раніше нам пропонували на голосуваннях. Можливо, у них просто закінчилися власні ідеї нові, і вони вирішили звернутися умовно до архіву своїх ідей. Але наскільки я пам'ятаю, вони раніше казали, що те, що програло, в гру вже не повернеться. Але бачимо, що мідний голем через чотири роки, через п'ять, повертається до нас вже як повноцінний моб. Не знаю. Мені б хотілося, щоб вони додали у гру усі волти, усе, що було на волтах, усі біоми, усіх мобів, усе. Подивимось, можливо, реально дропи їм дозволять робити саме ось такі невеличкі оновлення з тим, що не перемогло у голосуваннях, тому що раніше треба було робити велике оновлення і вигадувати прям щось, щоб наповнювало світ, а тепер можна просто додати один новий біом, який програв, випустити це як дроп, один з чотирьох дропів в рік, і таким чином можна розтягти усі волти, які були раніше, ще на п'ять років вперед. Ну добре, там волтів було менше, але я певен, що можна з цього мати зиск. І в цілому було б непогано, на мій погляд. Пишіть свої коментарі, що ви про це думаєте. Підписуйтесь на канал, розповідайте друзям. До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам.